Будемо з водою. Працівники Черкаського водоканалу полагодили найбільший міський водогін. Там нещодавно стався масштабний порив. Від того затопило цілий мікрорайон на периферії Черкас. Ліквідовували аварію майже тиждень.
Як на дворі мінус 20. Оті ключі примерзають до рук.
На дворі мінус, а у черкаських комунальників гаряча пора. Вони реанімують найбільший міський водогін. Щоб дібратися до цього залізного велетня, робочим довелося підняти тонни землі. Першочергове завдання – ремонт пошкодженої ділянки. Для цього водогін буквально розбирають по частинах.
Труби поставили для того, щоб нам порівняти трубу. Вирівняти трубу для того, щоб вона дала просадку, і ми її вирівняли, щоб надальше не було посадки труби. Через що, бо якщо труба просаджена, і ми тоді не зможемо поставити бандаж.
Руйнація сталася на місці з'єднання труб, пояснюють робочі. Через це затопило мікрорайон Дахнівка.
Дуже високий рівень ґрунтових вод, яка практично вода нам не дає виконувати роботи дуже швидко і в повному обсязі. Дуже велика йде підготовча робота. Відкачка, кріплення стінок.
Цей водогін прокладений ще у 90-х роках. Аварії тут не рідкість, кажуть водоканалівці, бо навантаження на водогін чимале. Та перекривати оперативно і локально пошкоджені труби щоразу стає все проблемніше. Подекуди доводиться годинами працювати по коліна у воді, кажуть комунальники.
Как говорится, бобка называется. Она с капюшоном для того, чтобы, если залазишь в траншею, не падал ни песок, ничего на голову. Каска, само собой, потому что все бывает. А это называются сапоги-заброды. Потому что вы видите, какая у нас сейчас ситуация. У нас идет плавун земли. Если стоишь в простых сапогах, они не спасают.
Біля кожного сантиметру труби клопочеться щонайменше двоє робочих, аби залатати порив якомога швидше та якісніше, щоб у майбутньому водопостачанню міста нічого не загрожувало. Марія Гаврилян, Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.